Порадували новими здобутками за останні 2 дні на Олімпійських іграх 2024 наші борці. Третє олімпійське золото для України здобув Олександр Хижняк. У фіналі боксерського поєдинку у ваговій категорії до 80 кілограмів він здолав потужного представника Казахстану Нурбека Оралбая. Після рівного рахунку за результатами перших двох раундів у вирішальному третьому Олександр переміг суперника роздільним рішенням суддів і став олімпійським чемпіоном. Після срібла попереднього разу друга олімпіада стала найуспішнішою в кар'єрі Олександра Хижняка. Перед фінальним поєдинком він виграв усі три сутички і довів, що є найсильнішим у своїй ваговій категорії. Ще два медаліста маємо у греко-римській боротьбі. Срібло у ваговій категорії до 67 кг виборов до скарбнички України Парвіз Насібов. Після трьох перемог у фінальному поєдинку поступився іранцю Саїду Есмаелі з мінімальним рахунком 5-6 і вдруге став віце-чемпіоном Олімпійських ігор. У фінальній боротьбі за бронзу вагової категорії до 87 кг наш титулований борець Жан Беленюк здолав представника Польщі Аркадіуша Кулинича. Для Беленюка це був останній бій на професійному рівні. Після поєдинку спортсмен зняв взуття, що є символом завершення спортивної кар'єри. За крок до медалі була наша чоловіча четвірка у веслуванні на байдарках і каное. Збірна України вперше виступала у байдарці четвірці на Олімпіаді і дійшла до фіналу. У вирішальному заїзді на 500 метрів команда у складі Олега Кухарика, Дмитра Даниленка, Ігоря Труханова та Івана Семикіна стала четвертою. Лише секунда віддалила їх від п'єдесталу. У ці дні виступали і наші волинські спортсмени. У веслуванні на байдарці одиночці Марія Повх уже подолала два етапи у своїй групі та здобула путівку до півфіналу, який відбудеться 10 серпня. І цього ж дня змагатимуться за головні нагороди Олімпіади. На дистанції змішаної марафонської естафетної спортивної ходьби волинянин Іван Банзерук в парі зі скороходкою з Київщини Людмилою Уляновською фінішували із 17-м результатом. Сьогодні українські спортсмени продовжують боротьбу і виступають у семи видах. І четверте срібло до національної скарбнички виборює наш жіночий екіпаж з веслування на байдарках і каное у складі Людмили Лузан та Анастасії Рибачук. У фінальному заїзді на 500 метрів українська пара фінішувала другою. Також за медалі в особистому багатоборстві з художньої гімнастики сьогодні змагається одна з наймолодших спортсменок української збірної 16-річна Таїсія Онуфрійчук. Наразі, маючи у своєму активі 11 медалей, 3 золоті та по 4 срібні і бронзові, Україна займає 15-ту олімпійську сходинку. Ще 3 дні триватимуть Олімпійські ігри 2024 у Парижі. Тож ми продовжуємо слідкувати за виступами українських спортсменів. Ольга Яцюк для новин на часі.